Коли в Одесі з'являться вулиці на честь загиблих захисників? Чому місцева влада порушує законодавство України? Чому Одеса залишається єдиним обласним центром, в якому з початку повномасштабного вторгнення окупанта в назвах об'єктів топоніміки не вшановано жодного полеглого воїна-одесита? На всі ці питання намагалися знайти відповідь представники сектору ветеранів України в Одеській області, Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті України, юристи «Ветеран Хаб Одеса» та громадських організацій міста, які піднімають питання вшанування загиблих захисників одеситів, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми запропонували, щоб наших воїнів російсько-української війни, які загинули і були нагороджені орденами за мужність і орденами Богдана Хмельницького, включити до цього переліку. І що ви думаєте, в двадцятому році виходить інше рішення виконкому, де вони пункт один сім виключають зовсім.
Наразі виконкомом міської ради відпрацьовується новий статут міста і, як абсурдно б це не звучало, в нього повертають пункт, в якому ані вулиці, ані будь-що інше не можна називати на честь героїв, якщо після їх смерті ще не минуло десять років.
Ми написали листа на міського голову. У нас зараз є шість, п'ять героїв України, які воювали на Одещині, які уродженці Одещини, і один повний кавалер орденів за мужність, першу, другу, третю ступені.
Чи підтримуєте ви те, що просять, е, прохають е, ряд е, ветеранських організацій, Ветеран Хаб і представники Інституту національної пам'яті, перейменувати, значить, вулиці генерала Бочарова у Пересипському районі на вулицю Владислава Тумана Бувалкіна, вулиця генерала Петрова у Хаджибеївському районі на вулицю Дениса Запорожця Максишка, вулиця маршала Говорова у Приморському районі на вулиці Валерія Самофалова, вулицю Жуковського у Приморському районі на вулиці Віталія Хвата Блажко, вулиця Черняховського у Приморському районі на вулицю Артура Гампа Савельєва, вулиці Посмітнова у Приморському районі на вулицю Євгенія Жори Танцури.
Там більшість з них це Герої України і кавалери. Тобто, безумовно, це ті, ті пропозиції, про які говорили ми якраз, що вони вже прийняті історико-топонімічною комісією. Навіть якщо б ми вже захотіли відмовити, то ми будемо тоді, тоді йти в, йти в конфлікт з членами історико-топонімічної комісії, яка вже проголосувала зі своїм же рішенням.
І зі своїм же ріш... і зі своїм же рішенням.
Тобто точно ми за. Єдине, що я маю тут проговорити, там вже, я так зрозумів, є пропозиції конкретних вулиць. Отут би я все ж таки виносив це на обговорення комісії для того, щоб з'ясувати, яку саме вулицю, тому що не завжди їх пропозиція може відповідати той, той е, політиці, да, і загальній е, стратегії, яка зараз прийнята всередині е, на нашого колективу.
На жаль, сьогодні наше місто залишається єдиним, де від двадцять четвертого лютого двадцять другого року не відкрито жодної меморіальної дошки, яка б достойно вшановувала загиблих героїв. А що стосується перейменування вулиць, бульварів чи скверів, топонімічна комісія зупиняє свій вибір на Абрикосовій, Виноградовій, Ламінатній чи навіть Цвяховій. Як би абсурдно це не звучало.
Як діючий військовослужбовець, хочу вам зразу сказати, що дуже важливо для хлопців, які знаходяться в Збройних силах, і на лінії зіткнення розуміння, що суспільство шанує військовослужбовця. Дуже важливо для родин тих наших побратимів, які, на жаль, віддали своє життя за, за нашу батьківщину.
Проте навіть зараз в планах комісії немає жодного натяку на перейменування вулиць міста на честь його справжніх захисників.
Масштабна війна, на жаль, на сьогоднішній день змінила лише декларації певні. Да? Тобто на загал мер, наприклад, говорить, що ми там за Україну, наші захисники, наші хлопці. По факту, коли стосується конкретних справ, іде все дуже туго і лише під тиском громадськості. Це виключно політична позиція, але ми бачимо все одно, що завдяки зусиллям, взагалі, завдяки державній політиці, які проводять конкретні інституції, наприклад, Міністерство ветеранів чи там Український інститут національної пам'яті і громадськість, вони змушені все-таки йти на зустріч. Ми не можемо по-іншому ставитись до загиблих героїв, ніж як вшановувати їх.
Прес-конференції, круглі столи, листи звернення до Одеської міської влади – все це терплячі намагання змусити очільників міста та членів топонімічної комісії, до складу якої, як не дивно, входять відомі історики, почути українців. Почути матерів, які втратили на російсько-українській війні своїх синів та доньок. Почути захисників, на руках яких гинули побратими. Почути громадськість, яка вимагає не принижувати славне місто Одесу безглуздими назвами вулиць, адже наші земляки без вагань стали на захист України і рішуче виборюють нашу з вами перемогу, часто ціною власного життя.